В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Вітаю! Як правоохоронці допомагають вимушеним переселенцям, дивіться у випуску. У Запоріжжі відкрився безпечний простір для жінок та дітей. Яку допомогу там надаватимуть, розкажемо у випуску. Сьогодні Міжнародний день краси. Історії працівників цієї сфери дивіться за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю зокрема. Сили оборони здійснюють успішний контрнаступ на Харківському напрямку. Завдяки вмілим і злагодженим діям Збройних сил України за підтримки місцевого населення просунулися майже на 50 кілометрів за 3 дні. За даними розвідки, окремі ворожі підрозділи зазнали значних втрат.
Окупанти намагаються евакуювати поранений особовий склад та пошкоджену військову техніку в райони населених пунктів Вільхуватка та Бородоярське. Особовий склад окупаційних військ в цивільному одязі вдається до дезертирства і намагається повернутися на територію Російської Федерації. Так, протягом доби відзначено понад 15 таких випадків.
Цієї ночі ворог інтенсивно завдавав ракетні удари з реактивних систем залпового вогню по Харкову, внаслідок чого сталася пожежа та зруйнована триповерхова адмінбудівля в Салтівському районі. Є влучання в Київському районі, постраждала одна жінка 53 років. Протягом доби зазнавали ударів окупантів Ізюмський, Харківський, Чугуївський, Богодухівський райони. Вночі ворог завдав інтенсивних ударів по Харківському району. Одна ракета влучила в землю поблизу приватних будинків, пошкоджені вікна.
Зранку медики госпіталізували чоловіка в Дергачівській громаді, де також окупанти продовжують чинити терор проти мирного населення. Чугуївський район також зазнав активних обстрілів росіянами. У Чугуєві, на жаль, загинула жінка 60 років. Пошкоджені приватні будинки, навчально-спортивний центр, господарчі споруди. Загалом за добу медики госпіталізували 10 людей. 4 людини загинули. На жаль, жінка 53 років від отриманих травм померла у лікарні.
На півдні України ворог шукає способи для покращення логістичного забезпечення своїх військ, організовуючи понтонні переправи через річки Дніпро та Інгулець. Наша авіація завдала 6, а ракетно-артилерійські підрозділи 265 влучних уражень, зокрема по районах зосередження озброєння техніки, понтонних переправах в районі Нової Каховки.
Мости продовжують перебувати під щільним вогневим контролем без можливості ремонту та використання. Втрати ворога за бойовий день складають 59 рашистів, 3 реактивні системи залпового вогню «Ураган» і транспортно-зарядна машина для них, 2 самохідні гармати артилерії «Піон», самохідна гаубиця «Мста-С», 3 самохідні артилерійські мінометні установки, танк Т-72 та 6 одиниць автобронетехніки. Також знищено 2 склади боєприпасів в Бериславському районі та паромна переправа в Новій Каховці.
Екстрена грошова допомога для вимушених переселенців. З квітня у благодійному фонді «Карітас» діє програма «Людська гідність». Проект дозволяє отримати 6660 гривень вимушеним переселенцям, які евакуювалися з тимчасово окупованих територій та зон бойових дій. Фінансова допомога вже надана майже 8,5 тисячам переселенців. Аби отримати кошти, треба прийти до благодійного фонду за адресою вулиця Семафорна, 8.
Взяти банківський рахунок, довідку переселенця, а також оригінали ваших документів. Це паспорт, ідентифікаційний номер, свої і своїх членів родини. Ми надаємо допомогу всім членам родини, але не більше 4 осіб на домогосподарство. Люди, які отримали допомогу від інших гуманітарних організацій, грошову допомогу від інших гуманітарних організацій і пройшло менше, ніж 3 місяці, ми таким людям на даний момент не можемо надати допомогу. Ми також робимо виїзди по громадах, де також реєструємо переселенців. І на що б хотіли ще звернути увагу, що ми не робимо ніяку реєстрацію в соціальних мережах, ні на яких соціальних платформах. Ми реєструємо вживу безпосередньо людей, які приходять сюди.
Я подавала в апреле месяце. В мае я получила. Ну, на обоих, на нас, на меня и на мужа. Это тоже, конечно, огромное спасибо работникам Каритаса. Здесь очень вежливые люди, внимательные, корректные. А самое главное, они тебя слушают и слышат. Не по принципу, что говорите, говорите, вы мне не мешаете. Нет, они слушают. Вот что важно.
Рятувальники продовжують доправляти гуманітарну допомогу тим, хто потерпає від російської агресії. Цього разу вантаж привезли до Василівського району рятувальникам і місцевим жителям. Люди отримають набір необхідних продуктів – воду, консерви, макарони, крупи, цукор, сіль тощо. Підтримку громадян та підрозділів ДСНС забезпечує один із благодійних фондів Запоріжжя.
Їхня мета – оперативно надати допомогу тим, хто її потребує. Правоохоронці доставили гігієнічні та продуктові набори родинам, які нині перебувають у скрутному становищі. Окрім цього, співробітники поліції провели профілактичні бесіди із людьми, що потерпають від домашнього насильства. Із подробицями Анна Давидова.
Пані Ганна – вимушена переселенка із села Воскресенка. Жінка на початку війни ще вагітною виїхала у пошуках безпеки разом із чотирирічною донькою. Нині вона вже мама двох дітей, меншій – піврочку.
Ми побачили, що твориться, і я <laughs> подумала, що я чуть в безпечне місто кудись втечу. Я тільки уїхала, і через пару днів вони були в нас в селі. Почали стріляти, мене родителі місяць в підвалі сиділи, ну, в погребі, вернее.
Зараз з батьками є зв'язок?
Нет. Мама мне последний раз звонила 2,5 недели назад.
Нині родина потребує допомоги, адже знаходиться у скрутному фінансовому становищі. Правоохоронці не залишилися осторонь та завітали до жінки і дітей із гуманітарним набором.
Сьогодні вам було передано цукор, дві пляшки олії,
Окрім вимушених переселенців, правоохоронці надають допомогу тим, хто постраждав від домашнього насильства. Пані Оксана не за чутками знає, що це таке. Її чоловік на тлі стресу на роботі почав зловживати алкоголем та підіймав на жінку руку. Також родина виховує двох підлітків. А з дітьми себе як поводить?
Нет, детей он не трогает. Нет, детей нет. Тем более дети уже подростки, они сами могут ответить.
А зараз яка ситуація?
Сейчас все хорошо.
Правоохоронці провели профілактичну бесіду із жінкою щодо протидії домашньому насильству.
брошури, в яких розписані, які бувають форми домашнього насилля, що робити, якщо проти вас або ваших дітей вчиняється домашнє насильство. Там вказані контакти, телефони соціальних служб.
Три екіпажі правоохоронців спільно із військовим капеланом відвідали 7 родин. Продуктові набори та засоби гігієни отримали неблагополучні сім'ї, малозабезпечені, люди, які постраждали від домашнього насильства та вимушені переселенці.
Ведеться й облік людей малозабезпечених, також передаються інформація з інших фондів, соціальних служб на таких людей, які потребують цієї допомоги.
Мы очень часто делаем такие акции совместные, проводим, раздаем продукты, общаемся с людьми, показываем, что люди важны для государства, что полиция к ним не безразлична, что священство, капелланство тоже не безразлично.
Військові капелани, окрім гуманітарної допомоги, надають ще й духовну підтримку. Вони також розвозять продуктові та гігієнічні набори людям, які перебувають у сірій зоні Запорізької та Донецької областей. Протягом тижня вони доставляють близько 20 тонн вантажу. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Безоплатні заняття та психологічні тренінги організували волонтери і благодійники для жінок і дітей у Запоріжжі. Активності проводитимуться у новому просторі Women Safe Space, розташованому в обласній бібліотеці. Його створили за підтримки організації ООН «Жінки в Україні». На відкритті центру побувала наша Єлізавета Баздарєва.
Відкриття Women Safe Space – це продовження гуманітарного проєкту з надання психологічної допомоги жінкам і дітям, які постраждали від війни. Його благодійний фонд «Імпульс.ЮА» започаткував ще у квітні. Цей проєкт зацікавив багатьох жінок, тому ініціативу вирішили продовжити. Підготовка нового простору зайняла 3 тижні. Аби організувати все, працювали без вихідних.
Наш проект буде повністю присвячений тому, для того, щоб жінки могли самореалізуватися, знайти себе у Запоріжжі, можливо, через влаштування нового бізнесу, можливо, просто через працевлаштування. Але вони мають бути усвідомлено тут і зараз, і вони мають розвиватися.
На відкриття простору прийшла і Юлія, яка приїхала з Бердянська ще 5 місяців тому. Каже, місяць відвідувала групу психологічної підтримки. Результат сподобався, тож вирішила продовжити навчання і записалася на новий проєкт.
Я хочу навчитися чомусь новому для себе, для своєї родини, як поводитися в деяких ситуаціях з дітьми. Мені це цікаво, ну, я вважаю, що не тільки для мене це цікаво, для багатьох жінок це важливо і цікаво. Дуже добре, коли є така можливість, коли є куди звернутися, щоб допомогли розібратися. І для себе це важливо, тому що хочеться щось змінити в своєму житті.
Спочатку з учасницями працюватимуть психологи, щоб жінки могли стабілізувати свій емоційний стан. Далі їх навчатимуть тому, як поводити себе у соціумі і вирішувати конфлікти, розробляти бізнес-плани.
І мінна безпека буде, і права жінок буде, і гендерний аспект буде, і гендерне насильство, бо через війну дуже багато уваги почали приділяти цьому питанню, бо там є дуже великі порушення.
Будемо раді тут надавати і психологічну, і соціальну, і правову, і іншу допомогу. А найголовніше – створювати ось тут те місце, де вони зможуть себе відчувати дійсно в безпеці, де вони зможуть ділитися своїми емоціями, спілкуватися між собою, де, знаєте, і щось і негативне, і позитивне вони зможуть висловити, знайти підтримку і, відповідно, від того ставати сильнішими і далі рухатися вперед, і далі будувати своє нове життя.
На заняття можна приходити разом з дітьми. Тут для малечі вже облаштували окрему ігрову зону, де є багато різних іграшок, а згодом почне діяти і ляльковий театр. Для дітей також проводять різноманітні заняття, з ними працює психолог.
Я приходжу і просто граю Навчаюсь чомусь. Може, просто знаходжу друзів і з ними граю. Ми пускали мильні пузирі, мені це сподобалося. Ми гралися антистресами і робили з іграшками плюшевими всякі різні трави. Ну, мені сподобалося, я люблю це.
Заняття відбуватимуться в два рази на тиждень, у вівторок та четвер, з 14 до 16 години. Відвідувати їх можуть як жінки-переселенки, так і запоріжанки. Аби потрапити на тренінг, потрібно записатися у групі в Телеграмі «Безпечний простір для жінок-переселенок» або ж просто прийти до обласної бібліотеки. Єлизавета Базарєва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Екскурсія старим Олександрівськом для гостей міста. Група вимушених переселенців пройшла пішохідним маршрутом від залізничного вокзалу Запоріжжя-2 до краєзнавчого музею. У культурно-туристичному заході взяли участь жителі Бердянського району. Протягом двогодинної екскурсії гості міста, зокрема, дізналися про історичні будівлі, в яких раніше були гімназії та училища. Далі за планом прогулялися вулицею Гоголя та Троїцькою. Тут вимушеним переселенцям розповіли вже про театр ляльок, земську управу, міські храми та інші пам'ятки історії архітектури.
Маршрут пропрацьований таким чином, щоб на шляху були укриття, по-перше, це теж дуже важливо на сьогодні. І йдемо через учбові заклади старого міста, і сучасні університети, і закінчуємо вже на проспекті, і кінцевий пункт наш – це Запорізький обласний краєзнавчий музей. А людей там знайомимо з виставками, які на цей час працюють.
Екскурсію для земляків організував інформаційно-ресурсний центр Бердянського району спільно з обласним відділом туризму та курортів. Такий захід влаштовують щоп'ятниці. Ця прогулянка старим містом стала вже третьою. До цього екскурсоводи знайомили із локаціями Запоріжжя жителів Василівського та Мелітопольського районів.
Вознесенівський район, центр міста на проспекті, там територія оця, що ближче до бульвара Шевченка. Тобто різні гіди проводять по своїх маршрутах, там вони теж проговорюються з облдержадміністрацією, звісно, заздалегідь, обирається маршрут, і деякі гіди свої авторські екскурсії проводять.
Присвоїли статус культурної пам'ятки, щоб зберегти для майбутнього покоління. Старовинну водонапірну башту, що розташована в Шевченківському районі міста, внесли до Держреєстру нерухомих пам'яток України. Цю процедуру розпочали ще 3 роки тому, бо збереження культурного об'єкта було під загрозою. Тоді башті присвоїли статус щойно виявленої історичної споруди. Нині вона стала вже нерухомою спадщиною. Це означає, що власник культурної пам'ятки не може її знести чи завдати шкоди. Нагадаємо, водонапірну башту звели у Запоріжжі на початку ХХ століття під час будівництва другої Катеринінської залізниці.
Це важливий процес збереження культурної спадщини, історичної спадщини, а зараз це в тисячі разів більше, оскільки це знаково. Ми зберігаємо власну історію і, власне, за історію, за культуру українську, в тому числі наші воїни захищають зараз Україну і боронять на фронті. Зміни і реставрація, знов-таки, на рішення власника, оскільки це приватна власність. І там зараз, наскільки я знаю, йде процес зміни власника. Подивимося.
Краса потребує не жертв, а вітань. Перукарі, візажисти, стилісти, косметологи щоденно працюють над тим, аби ми були чарівними в будь-якій ситуації. І сьогодні, у Міжнародний день краси, можна їм за це подякувати. Аби дізнатися, яких змін під час війни зазнала сфера краси та чи є різниця між візажем у Запоріжжі та за кордоном, дізнавалась наша Єлизавета Баздирєва.
Кожен візажист має бути трішки психологом, бо вміння відчути свого клієнта не менш важливе, ніж правильна техніка макіяжу, розповідає Олександра, яка працює у цій сфері вже 3 роки.
Я шукала, в якому самому напрямі я зможу демонструвати свій внутрішній світ, бо малювання для мене це як мета самовираження, своє натхнення. І знайшла я це саме в макіяжах, саме в цій творчій діяльності, бо я можу робити красивими та щасливими жінок та нести цю красоту в світ.
На 24 лютого, згадує Олександра, робочий день був розписаний, чекало багато клієнтів, але замість цього зібрала речі і виїхала з сім'єю за місто. Каже, це була помилка, бо саме там розпочались найперші бойові дії.
Ми не спали ночами, ми сиділи у підвалі, ми ховалися біля нашого дому, в сусідніх ділянках попадали, влучали ракети. Це були страшні часи. Поблизу нашого дому запускали гради, смерчі, різні ці воєнні ракети, і тому було дійсно страшно просто покидати будинок, і ми не знали, куди рухатись далі.
Через місяць такого життя Олександра вирішила, що так більше не можна, і разом з сім'єю виїхала спочатку до Запоріжжя, а потім до Польщі. Зараз дівчина живе у Кракові та нині планує відкрити свою студію, аби знову працювати.
Поки я ще не почала працювати, я в такому процесі підготовки. Ось на вихідних в мене буде дебют, так сказати.
Візажистка розповідає, у Польщі сфера краси не така розвинута, як в Україні. Якщо порівнювати, то кількість майстрів та конкуренція у Запоріжжі набагато вища, ніж у Кракові, та й люди менш прискіпливо ставляться до своєї зовнішності.
В Польщі люди люблять більш естетично натуральне.
макіяжі, зачіски, щоб вони підкреслювали їх жіночність, їх красу, але вони залишались більш елегантними такими.
Натуральність та стриманість у макіяжі, особливо вдень та коли спекотно, обирають і запоріжанки. Щоправда, у яскравому вечірньому теж собі не відмовляють.
В літній період я зазвичай не користуюсь макіяжем, але я люблю більш природні.
Все по ситуации. Если это встреча с друзьями, с любимым человеком вечером, когда приглушенный свет, конечно, макияж должен быть яркий. Днем это что-то более элегантное, светлое, сияющее немножко.
Прислухатись до себе і своїх бажань радить і Вікторія, яка вже понад 20 років працює у сфері візажу.
Дівчата, саме просте, що може бути у візажі, це полюбити себе такими, <laughs> якими ви є. Просто тому що якщо дівчина не любить себе, навіть якщо їй зробить супер макіяж, вона буде себе некомфортно почуватись.
Власна школа візажу, сотні учнів та тисячі задоволених клієнтів – все життя перевернулось 24 лютого, каже Вікторія. Вона вирішила їхати до більш безпечного Львова і практично починати все з нуля.
Я йшла більше 20 років до того, до чого прийшла, і тут воно все вшкерберть. Але, знаєте, потім стало все налагоджуватись, і вже зараз мене чекають і тут, мене чекають і там.
Зараз майстриня працює на два міста та переконана, краса таки врятує світ.
Знаєте, мені дуже подобаються наші дівчата, тому що їм навіть війна не заважає бути красивими.
Єлизавета Баздарєва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Забити гол та здобути перемогу – єдина мета футболіста, який виходить на поле. У Запоріжжі відбувся товариський матч між футбольними командами міста та області з нагоди святкування Дня фізичної культури. Також до свята почесними грамотами нагородили тренерів та спортсменів. Про перебіг урочистого заходу та про те, хто здобув перемогу у товариському матчі, розповість Анна Давидова.
Із впевненістю в очах футболісти вийшли на поле. Дві команди «Металург» та «Металург Запоріжжя» готові боротися за перемогу, не поступаючись супернику. Гра розпочалась. Суперники вже не вперше зустрічаються на полі. Як каже тренер футбольного клубу «Металург Запоріжжя», конкуренція загартовує та готує до подальшої перемоги.
Знаєте, як говориться, на футболі слабких команд нема. Якщо ви дивитесь там європейські чемпіонати, Європейські турніри, такі там команди, як Динамо, Загреб, можуть обіграти Челсі. Тому слабких суперників на полі немає.
На полі 16-річні гравці. Футболісти вправно передають м'яч один одному, обходячи суперника, та намагаються забити переможний гол. Перший тайм завершився у нічию.
Игра была равная почти, то, что счет 0-0. Думаю, мы не выполнили все задачи тренера, но мы старались их выполнять, так как у нас коллектив новый. Вот. И нам тяжело сейчас, ну, в ритм игры попадать.
Тренер «Металург Запоріжжя» зазначає, склад команди значно змінився. Багато спортсменів перебувають за кордоном. Деякі гравці доєдналися до команди нещодавно, приїхали з окупованих територій.
Діти приїздять у дуже різних фізичних кондиціях, деякі не тренувалися зовсім. Тому, як говориться, починається все з початку.
Окрім матчу, до Дня фізичної культури та спорту почесними грамотами та подяками нагородили спортсменів, тренерів, директорів спортивних закладів та працівників міського департаменту спорту, сім'ї та молоді. Спортивні тренування відновили, бо цього хотіли як діти, так і батьки, стверджує міська влада. Під час спортивних занять у Запоріжжі дотримуються усіх заходів безпеки.
Якщо є повітряна тривога, то тренування прекращаються і діти йдуть в укриття. Потім, коли вже все проходить, вони приступають до своїх тренувань. Кожний матч, який ми плануємо, ми обов'язково узгоджуємо з військовою адміністрацією, з військовими. І тільки після угодження ми тоді проводимо ці тренування або матчі, але тільки без глядачів.
Без глядачів, кажуть гравці, грати складніше. Підтримка вболівальників додає впевненості. У товариському матчі між містом та областю кубок переможця здобула футбольна команда «Металург Запоріжжя», вигравши із рахунком 5-4. Анна Давидова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Далі в ефірі новини спорту і на цьому в мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
У Цюриху триває фінал найбільш престижного турніру у світі з легкої атлетики – Діамантової ліги. Блискуче виступила на ньому українська стрибунка в висоту Ярослава Магучих з Дніпра. Українка стартувала з висоти 1 метр 88 сантиметрів, яку взяла з першої спроби. Так же легко віце-чемпіонка Олімпіади розібралася з 1,94. Перемогу Ярославі принесла планка у 2 метри 3 сантиметри. Другою тут стала ще одна українка Ірина Геращенко з результатом 1,94 метр.
Вихованець Запорізької футбольної школи «Металург» Данило Ігнатенко, який зараз грає у французькому Бордо, потрапив до символічної збірної туру чемпіонату цієї країни. Це сталося завдяки гарній грі українського півзахисника у сьомий ігровий день. Бордо переграв Париж 3-1. Ігнатенко грав усі 90 хвилин на полі. Французькі вболівальники, обираючи кращих футболістів туру чемпіонату, надали українському гравцеві місце у топі. Після семи зіграних матчів Бордо очолює Лігу 2, маючи в активі 14 балів. Ігнатенко зіграв 6 матчів за французький клуб і відзначився одним забитим голом. Стартував груповий турнір другого за класом європейського клубного турніру з футболу «Ліга Європи». Після програшу кваліфікації Ліги чемпіонів туди автоматично потрапило київське «Динамо». У першому ж матчі групового турніру клуб зі столиці України зазнав поразки від турецького «Фенербахче». Турки відкрили рахунок на 35-й хвилині. По перерві кияни відновили рівновагу. Влучним ударом відзначився Віктор Циганков. Але утриматися не змогли. На третій компенсованій хвилині Фенербахче встановив остаточний рахунок 2-1 на свою користь. Наступним суперником «Динамо» буде Ларнака з Кіпру. Матч відбудеться 15 вересня. Господарем поля буде український клуб. В іспанському Хаєні проходить чемпіонат Європи з футзалу серед команд до 19 років. Юнацька збірна України не змогла чинити серйозного опору Португалії і програла 1-4. Єдиний гол у синьо-жовтих за рахунку 0-4 забив Скіпчук на 33-й хвилині. У другому півфіналі зіграють Іспанія та Польща. Гра за бронзу не передбачена. Фінал пройде 10 вересня.